Позбулися. Чому цей продукт такий дієвий? Що ми маємо такого в ньому особливого? Чим він відрізняється від вітамінів, БАДів, до яких ми, в принципі, та і звикли вже? Що, в чому полягає інновація? По-перше, це е, функціональна їжа для клітин. Чим відмінність від вітамінів, які, до яких ми звикли в аптеках? Ну, по-перше, це синтетична основа. Так? Вітаміни треба назбирати собі п'ятнадцять-двадцять баночок, як в мене колись так було. Те з їжею, те після, те під час, те з тим, а те без цього не працює. Щось закінчилося, забув купити, вже все, все порушило. Функціональна їжа має дуже високу біодоступність. Основна відмінність – це дуже широкий спектр. Вітаміни А, С, Д, Е, К, майже всі вітаміни групи Б найбільш необхідні. І вони мають біодоступність дев'яносто дев'ять відсотків. Чому саме так? Добуті методом сублімованої витяжки. Що це таке? Це вакуумна заморозка. Знаєте, як в криміналістиці зберігаються біологічні зразки? Багато років, все життя. Схожа технологія на цю, коли зберігається вся якість і функціонал вітамінів, але вони натуральні. Тобто це витяжка з овочів, ягід, фруктів. До речі, овочі, ягоди, фрукти, шпинат, брокколі, полуниця, морква, яблука, апельсин, лохина підібрані саме так, щоб ці вітаміни мали найбільш широкий спектр функціональний. Чому? Тому що вітамін С, наприклад, в лимоні і в апельсині він різний. Поєднання цих продуктів, чим більше вивчаю продукт, чим більше я в захваті від того, наскільки грамотно, наскільки обґрунтовано підібраний цей склад. Тобто, перше, це вітаміни. Чому цей продукт називається базовим? Він закриває базові потреби в організмі для правильного існування, для правильної життєдіяльності. Все в нас починається з клітин. Ну все, все, що ми знаємо, все, що ми вміємо, все, що ми відчуваємо, це сигнальні шляхи, які починаються з рівня молекулярного, з нашої молекули. Якщо ми наживимо, надамо їй ем, правильну їжу, правильний заряд, бо цей продукт діє саме так.